З 19 вересня ми працюємо. За цей період ми зробили, сіток сплели 111, оце якраз висить 111.
А якого розміру це вони, да, на всіх розмір?
Це великі, 6 на 8, а були у нас і по 12 метрів, так що різні. Були 6 на 4 на окопи, дивлячись на що, на які закази є, на що нам заказують.
Який від військових вам передають, що вони кажуть?
Військові, ну, звичайно, задоволені. Потрібно і заказів дуже багато. Ця робота потрібна. Їх накривати, техніку накривати, нова техніка велика, тому треба. Зараз оце важко робити, бо тут три кольори, які вплітаємо в одну таку стрічечку, вплітаємо одне до одного і, відповідно, трішечки довше це робиться. Ну, нічого, навчимося. Сказали, коли дивляться із верха, то якраз отакі три кольори найкраще закриває те, що накривають.
Там привали чимось.
Это лучше на сегодняшний день, да. На данную погоду, на данную природу. Вот эта сетка буде хороша вот туда, ближе к сентябрю. От в вересні вона, навіть є так кодове названня серпень у неї.
Все, відпускаємо.
Ні, зараз він сам потягне. А тепер от яка краще. На такій висоті, ну це видно, що сітка гірше видно. Але коли ми піднімаємо дрон на висоту навіть 20 метрів, от 30 метрів, ось видно, яка сіточка краще працює, бачите? І що цікаво, що оці сітки з великим малюнком, їх все ще видно і видно, а ці вже не видно, і ця вже розтаяла, правда? Тобто її вже немає. Тому різні сітки робляться, що під різні умови. Інакше просто ніяк. Ви бачите, ми ж прийшли до цього завдяки експериментів, бо з практичним і з людьми набагато легше так працювати, бо ті сітки, які ми ставимо в виробництво, вони важкі в виробництві, вони не дають швидкості. Люди хочуть видавати багато сіток. А для цього потрібні довгі стрічки, для цього не така гра з кольорами. І ці наші дослідження ми ж показуємо людям, які плетуть сітки. Вони це бачать і погоджуються, що треба таке робити краще.
І треба накидувати.
Да, вона просто зникає.
Не надо. Просто закидуй. Ні, вона сама не хоче держатися, ми будемо держати.